Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Хто яку пісню загадав, які історії, ми дізнаємося наприкінці, а буде це зовсім скоро, тому що ми почули вже всі чотири композиції, а зараз на нашій сцені спеціальна гостя. Молода артистка, яка пройшла довгий шлях від сцени «Голос країни» до великої сцени. Улюблениця наших захисників, для яких вона не втомлюється співати. У нашій програмі вона має особливу місію, про яку я розкажу згодом. І саме її пісня на слова культового українського поета Сергія Жадана стала саундтреком усього нашого проекту «Пісня мого життя». Зустрічайте на нашій сцені Марта Липчей.
Нині вечір, мов гілка у руці. Я не знаю, звідки в тебе співи ці. Доки хтось плаче, радість щось значить для усіх, хто не змог. Ще болить досі, ще така осінь, ти повернешся знов. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори, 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 далі говори, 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 далі говори, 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 далі говори, говори, говори. Хай все буде так, як було колись. Поясни мені, де ти помилився. Радість між нами, але ти знаєш, час іще не наспів. Доки є люди, хтось іще любить, ще лунає цей спів. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі Говори, говори, далі говори, далі говори. Тільки ти далі говори, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно догори. Ти далі говори, ти далі говори, ти далі говори, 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 ти далі говори.
Марта Липчей, ваші бурхливі оплески. Марта, вітаю на нашій сцені. Привіт, привіт.
Привіт!
Як я вже розповідала, Марта в нашому проєкті має особливу місію. Марта – ініціаторка спеціальної рубрики «Мрія заради життя».
І в цій рубриці ми познайомимо вас з особливими людьми. Це українці, вчинки яких сколихнули всю країну. І кожен з них пройшов через складні випробування під час війни, але в кожного з них є мрія, віру, в яку вони не втратили.
Разом з Мартою ми зустрілися з цими людьми, аби завдяки підтримці мецената Андрія Мацоли конкретними справами допомогти їм реалізувати мрії, які є сенсом їхнього життя.
Так, бо наша головна мета в цьому проєкті не просто говорити про людей, які роблять важливі справи, важливі вчинки, які йдуть до своєї мрії, а всіма можливими способами допомогти і підтримати їх на шляху до здійснення своєї мрії.
Ми і наші люди вже всьому світу довели, що ми боремося і робимо все від нас залежне, аби наші люди жили, країна працювала, військові отримували все необхідне. Але не забуваймо ніколи про мрії. Саме вони спонукають нас діяти.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Марто, благодійність – це, звичайно, не тільки пряма допомога військовим, пряма допомога цивільним постраждалим від війни, це й допомога проектам. Тому тебе, як ініціаторку рубрики «Мрія заради життя», хочу познайомити з унікальним проектом. Це ютуб-проект «Хащі».
Вчора ми ціленаправлено рухались на Бородянку, щоб зняти про неї, адже знали вже з новин і попередньо, що Бородянка – це самий зруйнований населений пункт. І коли ми туди їхали, наш шлях пролягав через село Андріївка.
Деякі відео в цьому проєкті перетнули позначку в три мільйони переглядів. І це абсолютно унікальні репортажі з міст, куди не потрапляють іноді інші камери. Це репортажі з Авдіївки, Оріхова, Бахмута, Миколаєва. І це є абсолютно унікальні кадри.
Так, я бачила, я знайома з цим проектом і слідкую і зараз за ним. І дякуючи таким проектам на YouTube, ми можемо ділитися тим, що відбувається в нашій країні з іноземцями, адже хлопці титрують свої відео англійською мовою.
Зараз я хотіла б тобі запропонувати здійснити мрію авторів YouTube-каналу «Хащі».
Клас! Я хочу з ними зустрітися, поспілкуватися і допомогти їм в реалізації їхньої мрії. З хлопцями я домовилася зустрітися в найбільш зруйнованому селі на Київщині Андріївка. Хащі знімало це село одразу після деокупації. Це відео неможливо забути. Що ж там змінилось за два роки? Хлопці, рада бачити. Привіт. Привіт.
І тут вздовж цієї дороги був ряд розстріляних автівок, спалених, в яких загинули та місцеві жителі, розстріляні були. Повністю під нуль знищено більше сімдесяти будинків за час окупації.
Це дуже багато, так. А зараз ви спостерігаєте, є якісь зміни?
Бачимо, що модульні будиночки поз'являлись. Ось, ось.
Так, до речі, ці будинки встановлював Андрій Мацола. Він фінансував їх, і тепер жителі можуть відбудовувати, влаштовувати свій побут.
В людини від хати залишився фундамент. Все більше нічого.
Нічого не залишилось.
Тільки лавка на місці фундаменту будинку.
Вщент знищений.
Поміток, що є білих, тобто позначаючи
А куди конкретно ви плануєте їхати в найближчий час?
Західна Донеччина.
Донеччина.
Будемо досліджувати питання української ідентичності на ці, в цих регіонах, які наші погані сусіди називають руска, руською землею.
Ми хочемо подарувати вам камеру для того, аби підтримати вас, аби у вас виходило більше класного, трушного, важливого і потрібного контенту.
Тепер мене, да, дякую, крутяк.
Дякую вам.
Ще раз дякую.
Ще раз. Дякую. Дякую.
Не забувайте мріяти і йти до своєї мрії, попри всі випробування, і обов'язково доля вам посміхнеться. А в наступних програмах ми разом з Мартою продовжимо знайомити вас з неймовірними українцями, історії яких мотивують кожного з нас та допомагати їм здійснювати мрії, які міняють життя всіх навколо.